Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Е, буква Є, читання складів, слів та речень. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Повітряна кулька». Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай повітряну кульку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Нє, нє, нє. Тарас малює небо синє. Нє, нє, нє. У Ірини відро синє. Нє, нє, нє. Море синє. Про яку букву йдеться у віршику? Є не каже, що немає. Є завжди мене чекає. Є, кажу, мене нема. Є сміється, а дарма. Є таке от з усіма. Є й тоді, коли нема. Про яку букву йдеться у віршику? Про букву Є. Ми вже з тобою знаємо, що буква Є позначає два звуки. М'який приголосний звук Й, який ми позначаємо двома рисочками, та голосний звук Е. А також буква Є може позначати один голосний звук Е, який ми позначаємо кружечком. Пригадаймо, коли буква Є позначає два звуки, коли вона стоїть на початку слова, наприклад, єнот. А також коли стоїть після голосного, наприклад, радіє. А коли ж буква Є позначає один голосний звук Е, коли вона стоїть після приголосного. Вона пом'якшує попередній приголосний і позначає звук Е. Голосний, який ми позначаємо кружечком.
Що зображено на малюнку? Небо. А небо яке за кольором? Синє. Зробимо звуковий аналіз слова синє. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитаймо слово синє. Синє. Який ми чуємо перший звук? С. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Си, и. Голосний позначаю кружечком. Синь, нь. Приголосний м'який позначаю двома рисочками. Синє, е. Голосний позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Синє. У слові синє два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Синє. Наголос падає на перший склад. Склад си. А скажи, будь ласка, а скільки букв у слові синє? 4. Позначимо цифрою 4. А скільки звуків? Теж 4. Позначимо цифрою 4. У слові синє буква Є позначає один голосний звук Е і пом'якшує попередній приголосний. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
А єнотики запрошують тебе пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивишся на букву, промовляєш звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, м'який знак, Ю, Я. Проспіваємо голосні. А, У, О, Е, И, І. Прочитаємо склади. Ле, ле. А коли з'являється дівчинка, ти читаєш самостійно. Не, нє. Се, сє.
Зе, зе. Те, те. Де, де. Не, нє, си, нє, синє. Прочитай самостійно. Ле, ле, ле. Те, те, тре, те. Прочитаймо речення. Є, ва, ми, є, пі, дло, гу. Єва миє підлогу. Постав відео на паузу, прочитай речення самостійно, розглянь малюнки та добери до речення відповідний малюнок. Євген дарує мамі букет. Євген дарує мамі букет. Постав відео на паузу, прочитай речення самостійно і добери до речення відповідний малюнок. Яка буква з'явилася на екрані? Буква Є. Пригадаємо, які звуки вона позначає. Буква Є позначає два звуки. Приголосний м'який звук Й та голосний звук Е, коли вона стоїть на початку слова або після голосного. А також буква Є позначає один голосний звук Е, коли вона стоїть після приголосного та пом'якшує попередній приголосний і позначає звук Е.
Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!